Мої вітання. Сьогодні зібрали Corsa Avalon, 26 колесо, рама алюмінієва, вілочка з амортизацією, моторчик 1200 Вт, редукторний, Mxus, перемикач Shimano, акумулятор на 13 Ах і контролер на 23 ампери фірми Huawei. Спортивне сидіння, ручка газу половинчатого типу, безпечна, дуже така якісна. Замком запалювання, керується просто, вольтметр, тут Shimano перемикач. З лівої руки тут у вас буде вмикатись фара та круїз-контроль. Колесо подвійне, покришка 4 дюйми, вілочка з амортизацією і фара на 18 світодіодів. Гальмова система дискова, редагується тросиком, дуже проста в користуванні. Кому сподобався, звертайтесь до нас на сайт. Посилання буде в коментарях та в описі.